Привіт, малята! Сьогодні пограємо в гру "Свійська чи дика тварина". Завдання: треба розглянути картинку та сказати, дика чи свійська тварина на ній зображена. Наприклад, роздивіться цю картинку. Хто на ній зображений? Так, це собачка, це свійська тварина. А це вовк, це дика тварина, вона живе в лісі. А це у нас, так, молодці, кінь, це свійська тварина, вона живе у людини. А це у нас порося. Так, теж свійська тварина, молодці. А хто це, дітки? Так, це заєць, це дика тварина, вона живе в лісі. А це у нас білочка, вона теж дика тварина, живе в лісі, молодці. А це хто у нас? Так, це кроленя. Це свійська тварина, живе у людини. А це руда лисичка, це дика тварина, живе в лісі. А це котик. Котик – це свійська тварина, живе у людини. А це їжачок. Як ви гадаєте? Так, це дика тварина. А тут, як ви вважаєте? Так, це коза, свійська тварина. А це ведмідь, дика тварина, живе в лісі. Так, а тут хто? Так, це корова, вона живе у людини. Молодці, дітки, справилися зі всіма завданнями. До нової зустрічі!